Українців, які перебувають у Великій Британії, можуть відправити додому, якщо Україна буде визнана безпечною країною. Ну, а тут же ж недовго нам, правда? До статусу безпечної країни. Тут таке сьогодні-завтра і все, і ми там. Ох. Статус безпечної країни. Коли у нас буде такий з вами статус? Не скоро, але коли буде, то буде вже раз і назавжди. Значить, що я хочу сказати? Історія така. Зараз тривають торгові переговори, як вони тривають з самого початку, напевно, що війни. Скільки коштує мир, хто скільки заробить на війні, наскільки вигідно закінчувати війну або не вигідно в плані коштів і фінансів. Отак. Це перша історія. Друга історія. Буде підписаний договір трьома сторонами, одна із яких буде церква або жінка. От як хочете, так і розумієте, що називається. От тоді цей договір матиме силу в плані того, що за що ми з вами питали, статус безпечної країни, оновлення, восстановлення і пішли собі далі. І це вже буде ой як надовго. Чи існують в Україні запаси газу і якісь резерви електроенергії? Цікаво, чи все вже продано до нас газу? Завались, тільки і працюй, тільки і добувай, переробляй. двісті шістдесят гривень донат, дякую, молодці. Електроенергія, тут справи погірше, але дуже велика кількість пропозицій або від партнерів, або від людей, які можуть запропонувати альтернативні якісь джерела, чи якось налагодити те, що зараз у нас все просто посипалося. Рашка зайнята створенням нових модифікацій авіабомб, здатних долати дистанцію до чотирьохсот кілометрів. двісті гривень донат, я вами пишаюся, ви молодці. Такий потенціал дає армії чорних пакетів можливість завдавати ударів по Україні, не задіявши ракетного озброєння. Це ставить під загрозу набагато більше міст України. Так, Рашка створює нові модифікаційні бомби, здатні долати дистанцію чотириста кілометрів.
Загроза від таких бомб надалі. Так, новини давайте почнемо з хірових. Е, такі бомби будуть і використовуватися вони будуть. Тепер гарні новини. Це не серійне виробництво. Їх треба облегчати для того, щоб вони летіли на далекій відстані. А це, в свою чергу, знижує ефективність. Тобто вони не будуть настільки ефективні, настільки тут розписано. Ну, хоч так. У Польщі пошкоджено залізничну лінію, яка веде в Україну. Прем'єр-міністр Туск не виключає диверсію. Ми з вами нещодавно таке щось дивилися, да? Польща і Україна. Диверсія чи ні? Диверсія і не одна. Е, значить, аж до весни там буде якась прям цепочка подій. Тобто це тільки початок. Україна та Греція підписали договір про продаж природного газу до України. Його вже в січні почнуть доставляти до Одеси. Е, так, там в Греції заявили, що Україна отримає стабільні джерела енергії, а Греція перетворюється на ключовий транзитний пункт для постачання американського зрідженого газу до Центральної та Східної Європи. Угу. Так, через, е, з Греції, через Одесу йде газ природній для нас. Ми дивилися це питання, ну, я так плюс-мінус пам'ятаю, але таке враження, що дивилися. Щось будуть вони передомовлятися, щось вони будуть там в, в такому приступі, знаєте, гніву рвати ті бумажки, договори, щось буде, ну, по-іншому, однозначно, стовідсотково. Після нещодавньої атаки Ес Бе У на Новоросійськ там практично відсутні будь-які великі судна, стратегічно важливий порт Рашки призупинив експорт нафти і нафтопродуктів. Так, тут одразу декілька запитань. Перше. Прибуток подальший двісті гривень донат, дякую, молодці. Подальший прибуток, чи буде він збільшуватися чи зменшуватися від нафтопродуктів через порт до Рашки?
Так, ну тут новини такі, що в них є як мінімум ще три напрямки, по яких вони паралельно працюють. Причому я навіть не дуже впевнена, що воно якось документально, номінально має зв'язок з Російською Федерацією. Тобто це можуть бути якісь підставні компанії, абсолютно ліві документи і так далі, і тому подібне. Так що тут поки що невтішно. Далі питання в мене яке було? Ага, значить, питання про е, рашистські човни. Чи будуть там для нас гар... Оце красиво виглядає. Оце, коли воно горить, воно красиво. Добре.